Значить, почуємо, що сказав Sky News Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності.
This is a big mistake.
Я вважаю, що єдиний переможець від конфлікту в Овальному кабінеті у п'ятницю – це Володимир Путін.
I think that the only one winner from the conflict in the Oval Cabinet on Friday.
Це недобре для України. Це недобре для Сполучених Штатів.
And the name of this winner is, you are absolutely right, the Vladimir Putin.
І єдине, що нам зараз абсолютно необхідно зробити терміново, це відновити діалог між двома стратегічними партнерами.
This is not good for Ukraine. That was not good for United. We are two big nations.
Ми дві великі нації.
We are two great countries.
Ми дві великі країни.
And the dialogue between these two countries is vital for Ukraine.
Діалог між цими країнами життєво необхідний для України. Ми повинні зміцнити свої переговорні позиції.
We simply do not have any other option. And with this situation, I think that we need to strengthen our negotiation position.
Я вважаю, що добрі відносини між Україною та США відповідають інтересам обох сторін. Питання у тому, як зупинити війну.
And we definitely, the good relationship between Ukraine and US is in the interest of US and in the interest of Ukraine.
І я хочу вас запевнити, що українці – це нація, яка прагне миру. Ми повинні обговорити шляхи досягнення миру в Україні, в Європі, в глобальному світі та в США.
And I think that I can count that.
Порошенко ще давав інтерв'ю німецькому каналу RTL. І він ось що запропонував, що готовий задіяти свої зв'язки у Вашингтоні, щоб відновити необхідний рівень співпраці з адміністрацією США. Ми повинні знаходити правильний спосіб переговорів, правильні результати, використовувати це вікно можливості. Це потрібно не тільки для безпеки України, але й для безпеки Європи, безпеки НАТО і, зрештою, безпеки Америки. Ми повинні навести аргументи, чому мир через силу в Україні безумовно відповідає інтересам НАТО та Америки. Я не сумніваюся, і я точно готовий поїхати до Вашингтону, провести зустріч в рамках парламентської дипломатії, зустрітися з багатьма моїми друзями, республіканцями та демократами у Палаті представників чи Сенаті, провести переговори щодо відновлення наших партнерських відносин між Україною та США. Це один із ключових і найважливіших факторів нашої спільної безпеки, вважає Порошенко. Дякую, звичайно, Петру Олексійовичу за його пропозицію, але, знаєте, це б могло виключно статися, якщо б, от я вам скажу так, якщо завтра Трамп не змінить своєї позиції щодо заборони американської зброї для України, то тоді, можливо, неофіційно Зеленського не сам Порошенка, не сам Зеленський, а хтось там попросить поїхати. Але якщо Трамп скасує свою заборону, ніхто до Порошенка не звернеться, тому що ви знаєте мою позицію. Переможець має бути один.
От він, ризикуючи Зеленський Україною, її долею, нашою з вами долею, він не буде робити уряд національної єдності чи спасіння і не буде залучати інших людей до вирішення проблем. Тому що ці люди можуть, наприклад, подивитись на Порошенка і сказати: о, так він же ж нам більше подобається. Розумієте, для чого це Зеленському? От там Порошенко сказав, що може вже не треба займатися передвиборчою кампанією. Правильно він відчуває, чим займається Зеленський, проміж іншим. Знову пан Володимир Цибулько з нами. Пане Володимире, ще раз.
Так, вітаю. Тут якраз згадали цей допис Порошенка, дуже класний, бо він лягає дуже цікаво в повідомлення самого Зеленського. Адже Зеленський нагадав Трампу про те, що він насправді надав нам джевеліни. А в часи президентства кого він надав нам джевеліни? Та президентства Порошенка, бо Порошенко тоді перебував з візитом у Вашингтоні, і дуже така серйозна розмова трапилася. Потім нагадаю, що стосунки справді пішли, якось пожвавилися, і в 2018 році Трамп підписав указ про санкції проти Росії. До речі, якщо Трамп підписував указ про санкції проти Росії зараз, буквально напередодні оцього 28 лютого, не, як це кажуть, не поминать його к ночі. Але суть то в тому, що, очевидно, в Трампові було щось закладене. Чому в ході цих перемовин, особливо в присутності журналістів, трапилося абсолютно перехід на підвищені тони. Хочу нагадати, що на початку розмови Трамп захищав Зеленського за його стиль одягу. Тобто, значить, ну, треба було підіграти. Треба було, так би мовити, набути пітону, треба було набути форму того поросята, яке він хоче проковтнути. Але ж Зеленський виявився... Враження таке, що от у мене було відчуття, що Зеленський стартував у виборчій кампанії. Але яка виборча кампанія? Так от питання, коли останній раз українська сторона в перемовинах із Трампом згадувала про Хельсінський установчий акт, про неподільність кордонів у Європі?
Я щось не пригадую, щоб Україна акцентувала на цьому. А це ж якраз в нас 50 років цього акту. Прекрасно, коли сама Росія зруйнувала його, він же, по суті, в інтересах Росії робився, ну, Радянського Союзу.
Да.
Тому чому на цьому ніхто не педалює? Чому нема серйозних, взагалі, серйозної розмови? Війна, звичайно, вона застить, так би мовити, всі процеси. Але от сьогодні день виборів першого демократичного скликання 1990 року, 4 березня, був обраний парламент першого скликання, який проголосив незалежність України.
Да.
Багато провели конференцій наукових і парламент робив засідання з цього приводу? Ні. Тобто Зеленський і його парламент, він просто перекреслив все, що було зроблено до Зеленського. І коли зараз є можливість справді нагадати, бо дипломатія – це ж, по суті, педалювання на традиції, на спадщині постійне. От Путін на спадщині грає, як йому заманеться. Чому українська сторона не грає на спадщині? Хочу нагадати, що якщо, наприклад, Ілон Маск говорить про те, що США повинні вийти із ООН і із НАТО, то ООН є продуктом перемоги у Другій світовій війні. І постійний склад Радбезу формувався із кола країн-переможців. Якщо США виходять із ООН, це означає, що ця інституція подохла. Бо якраз це цікаво, це удар під дих Путіну насправді. Бо у Путіна, крім ООН, немає інших інструментів. Економіки в нього нема. Ну, армії справжньої нема. Вже нема, правда. Ваги політичної нема. От зараз в нього є Трамп. В нього замість ООН є Трамп. Він сподівається, ну, скажімо так, конвертує Росію в якийсь свій особистий капітал і зробить Путіна політичним сином своїм. Так чому Зеленський, знаючи заповіти Стасіка Білковського, не захотів стати політичним сином Трампа? От в мене питання.